Вітаю, мене звати Роман Сов'як, це актуальне інтерв'ю, і моя сьогоднішня гостя – це психологиня, яка займається реабілітацією військових Олена Гудаш. Пані Олено, вітаю!
Доброго дня.
І дуже дякую, що знайшли час розказати про свою роботу і, в принципі, про такий важливий аспект, як реабілітація військових не тільки фізіологічна, але і психологічна.
Дякую, що запросили.
Розкажіть мені трішки детальніше, чим ви займаєтеся, що входить у сферу вашої компетенції?
Надаємо психологічну допомогу військовим, їх родинам, діагностичну роботу проводимо, даємо консультації, психологічну підтримку, якісь заходи, направлені на корекцію емоційного стану. Багато, насправді, так.
Багато. Але я так розумію, що ви не ведете фактично людину, яка потрапляє до вас від самого початку і до повної реабілітації у соціумі.
Ні, дуже часто військові у нас перебувають недовгий час у цей період лікування. Ми є закладом ем, не першочерговим, ми є одною з кінцевих точок евакуації, і у нас військові перебувають короткий період, а потім ми їх передаємо, здебільшого вони не місцеві, і ми їх передаємо в інший заклад реабілітації, психологічної і фізіологічної також.
Угу. Треба наголосити, що ви працюєте в нейроцентрі, що ми говоримо саме про цей заклад, так?
Так, обласний клінічний центр нейрохірургії і неврології.
Окей. Тобто туди люди потрапляють уже зазвичай як кінцева точка евакуації.
Так.
Скільки часу зазвичай перебувають у вас військові?
Дуже по-різному, залежно від їх стану. Два тижні, близько місяця. Це вже так рідше, близько місяця.
Що вдається за цей час?
Мені, як психологу, вдається час, за цей час вдається трошки стабілізувати їх емоційний стан, трошки продіагностувати, дослідити оцей стан наявний і чи потребує військовий подальшої допомоги, можливо, психіатричної.
Так. Угу.
Провести психонавчання, психоедукацію з приводу того, що, власне, з ним відбувається, чому так працює його психіка зараз, що з цим потрібно робити, куди звернутися. Вдається, знаєте, підтримувати мотивацію в роботі над фізичним станом, фізичною реабілітацією теж.
Ну, людині важко, вона була фізично здоровою, активною, а потім бац, і от трагедія.
Тому що ми завжди розуміємо так, що військовий, який приїхав до нас, це не тільки військовий, не тільки учасник бойових дій, а це ще й пацієнт, який має певної тяжкості е, поранення, ураження, то він також є хворим своїм переживанням, внутрішню картину хвороби має свою, з страхом за майбутнє, з відчуттям того, що попереду ще довга дорога по відновленню. Так.
Якщо би поділити на умовні групи усіх військових, які потрапляють до вас, то як би ви їх описали? Хто це, що це за люди? Наскільки важкі вони, їхні стани, і наскільки вони одинакові, або це абсолютно різний кожен індивідуально?
Ну, якщо ми говоримо фізично, то фізично дуже в різному стані до нас потрапляють військові. Е, є ті, які приїжджають до нас е, не при тямі і без можливості рухатися в важкому такому фізичному стані. Звично, що, звичайно, що я, це не є мій час, який я можу їм допомогти. І здебільшого в цей час ми працюємо саме з рідними, з близькими, тому що такі військові часто приїжджають у супроводі е, дружин, чоловіків, когось батьків, то тоді вся робота ведеться з родичами.
Угу.
Є військові, хто легше фізично. Тут уже ми можемо проводити якісь заходи, військовий може вільно рухатися, дбати про себе. Він може бути не готовий ще на цьому етапі обговорювати свій досвід.
Угу.
І ми про це наголошуємо. Я повідомляю, говорю з військовими, що це є, ніхто не має ні на кого тиснути, дуже добровільно, і на деякі питання він може не відповідати, і може говорити, що йому це некомфортно. І все робиться дуже так акуратно.
А як це відбувається? Тобто, якщо військовий може вже фізично та умовно сидіти, лежати, спілкуватися, осмислювати свій стан, то ви потім маєте окремий кабінет, чи, чи як це відбувається?
Угу. Угу. Так. Так, я тоді його, я проводжу і якусь роботу в палаті, і роз'яснювальну роботу, і е, можу проводити і групову роботу в палаті, роз'яснювальну, так, тому що коли вони часто в нас військові лежать поряд і, і разом, і насправді це навіть легше і краще в команді.
Угу.
І ми працюємо так, окремо індивідуально в кабінеті. Це дуже залежить від е, випадку, від особистісних рис військового, як йому легше, краще і наскільки е, його стан важкий.
А от робота із військовими психологами – це є протокол якийсь, який зобов'язує в лікарнях мати психолога, який буде спілкуватися з військовими?
Угу.
Чи це таке ноу-хау нейроцентру?
Е, більшість медичних закладів зараз вже мають е, психологів, але Не знаю, по яким протоколам це відбувається в інших закладах. У нас так багато що е, протоколи були від початку, коли військові почали до нас приїжджати, внутрішні протоколи роботи мої в лікарні, а щось ми адаптували вже, вже коли вони почали прибувати, тому що ем, лікарні теж були, е, це, це є незвичний формат роботи. Так, щоб от у нас нейроцентр, у нас лежала купа військових, це ми не були звичні до того одразу.
А як ви працюєте з їхніми родичами? Наскільки це взагалі важливо?
Дуже-придуже, тому що е, родичі в стабільному стані емоційному – це величезний, е, величезна допомога, і це такий котерапевт завжди. Тому їх стан важливий. Так само ми моніторимо, діагностуємо, застосовуємо іноді методики тестові, так і до родичів теж. Знову ж таки, не примусово. Це дуже добровільно і дуже по бажанню.
Угу.
І е, з родичами ми маємо насправді трошки більше стабільності, ніж з військовими, тому що військові до нас тимчасово не приїхали, вони поїхали, і вони можуть потім бути, повернутися на місце дислокації своє в частину, а з родичами можна продовжити працювати і онлайн теж.
Є такий досвід?
Так, і ем, дійсно мають дуже багато проблем в родині дружини військових, в спілкуванні з ними. Мають багато проблем з тим, щоб адаптуватися до нового способу життя, часом до нового фізичного стану свого чоловіка, так? Тому приділяється їм дуже багато уваги. Але е, зараз насправді стан з тим кращий, ніж був на початку року, тому що вже є багато соціальних програм і працюють в місті е, групи підтримки.
Угу.
Групи підтр... Групова терапія дуже хороша в цьому плані.
Коли ти розумієш, що
І групи підтримки взагалі, вони діляться одне з одним, знаєте, досвідом і підтримують одне одного. І в палаті теж.
а, в мене є така, не знаю, досвід, напевно, коли дружини військових не хочуть ні з ким спілкуватися. Тобто вони не хочуть спілкуватися навіть із іншими дружинами військових, які б могли би їх зрозуміти. Вони хочуть відгородитися взагалі від світу. Як бути в такій ситуації, щоб ви їм порадили? І чи можна туди втручатися от до них і примусово їх кудись витягувати?
Примусово взагалі нічого не можна, а під час таких травмуючих подій і в таких важких ситуаціях взагалі тиснути на когось недобре. Але насправді Часто ти роз'яснюєш от дружині військового, що відбувається, що ви тут в кабінеті робите, для чого. І після цього, ну, рідко, коли вона відмовляється комунікувати, тому що якщо людині добре пояснити, як це може вплинути на подальше життя і її, і чоловіка, і родини загалом, то, ну, здебільшого дружини йдуть та на контакт.
А чи хтось працює з дітьми військових?
Я не працюю особисто.
А чи знаєте таких людей, які працюють?
Е, знаю, що та, я маю контакти, і при необхідності я маю куди перенаправити.
Угу.
Але важко мені зараз відповідати на питання, бо сама особисто досвіду я не маю. Знаю, що е, так само війна впливає на всіх нас, і на дітей так само. Там є свій е, ряд особливостей роботи. І відповідно до віку, відповідно до е, важкості стану. Е, проводиться робота з батьками, бо робота завжди з дітьми – це теж робота з батьками і з системою сімейною. Тому з дітьми теж дуже важливо проводити роботу.
Військовий, який потрапив в нейроцентр, і він готовий говорити про свою травму, готовий ділитися із психологом. Він був там два-три тижні, умовно.
Угу.
А наскільки важливо за ці два-три тижні хоча б трохи його стабілізувати, щоб він міг, ну, згрупуватися і працювати далі?
Саме те, да, саме тим і займаємося. Займаємося тим, щоб стабілізувати цей стан, трошки відновити це відчуття самоконтролю. Е, можливо, е, навчаємо якихось технік емоційної саморегуляції, щоб людина могла дати собі раду е, уже поза стінами лікарні в якихось стресових ситуаціях. Е, якщо говорити про якусь таку глибоку роботу і е, довготривалу роботу з травмою, то це вже тільки після повернення. Тому що, е, перебуваючи в зоні бойових дій, в е, таких екстремальних умовах, психіка військового адаптується, намагається адаптуватися під ці умови, переналаштовується. І певні навички, які він здобуває там, і певні особливості роботи психіки, вони є важливі і корисні там, і не корисні тут в цивільних умовах. І якщо військовий тут тимчасово, якийсь короткий період, то повністю реабілітувати його і повністю переналаштовувати на цивільний лад, воно не є доречно і може бути досить небезпечно, в принципі. Тому що, наприклад, якась гіперпильність, та, вона там на фронті, вона рятує життя, і вона дозволяє йому бути обережним, обачним і прогнозувати ситуацію.
Тут, в умовах цивільних, якийсь час військовий теж залишається гіперпильним, але це трошки починає спадати, змінюватися, якщо він тут залишається, якщо він тривалий час.
Люди, які зараз уже звільнені або просто не можуть продовжувати службу там, за станом здоров'я і так далі, і їм треба перейти в оцей стан цивільної людини. А наскільки довгим може бути цей процес?
Дуже важко прогнозувати. Це дуже-дуже залежить від умов, від особистісних якостей, від досвіду, який має військовий, від тих ну, протективних факторів, таких, можливо, ресурсів, засобів хороших, які він має уже тут, поза фронтом. І чи, чи, є, чи має він підтримку від родини, чи має він близьких, чи він соціалізований. Чи так, дуже багато, тому насправді важко прогнозувати.
Дуже багато факторів, так? А чи звертаються до вас такі люди, колишні військові, про те, що їм потрібна допомога?
До мене безпосередньо ні, я здебільшого маю справи з військовими, які все ще там, все ще в строю і е, трошки маю специфічну роботу. Але ми дуже співпрацюємо з е, Київським центром реабілітаційним «Лісова поляна» і е, перенаправляємо туди і повідомляємо контакти, щоб військові мали куди звернутися.
Угу.
Так.
Тобто вони проходять довгу реабілітацію там?
Уже після, і да, і це реабілітація, яка місяці, а то і, ну, дай Бог, не роки, але довго.
Угу. А таке явище, як Пе Те Ес Ер, наскільки воно велике у відсотковому відношенні, не знаю, там, серед військових, а можливо і цивільних?
Угу. Посттравматичний стресовий розлад.
Так.
Та. Е, різні цифри, американські дослідження нам говорять десять-п'ятнадцять процентів військових. Е, загалом зараз наша МОЗ говорить, що е, коло третини військових не зможуть дати собі раду самі зі своїми психологічними проблемами і потребують спеціаліста. Е, але я б хотіла наголосити, що Пе Те Ес Ер розповсюджений, але не у кожного. І, будь ласка, не, не сахатися військових на, на зупинках, так, автобусних. Не у кожного Пе Те Ес Ер. І він не, це не є діагноз, який можна поставити через тиждень після психотравмуючої події, тому що має пройти якийсь час, якийсь час після цієї події реакції організму є цілком нормальними. Так говорять про нормальні реакції на ненормальну ситуацію. От протягом першого місяця це може бути гостра стресова реакція.
Угу.
І е, якийсь час психіка працює по-іншому, але відновлюється. І більшість е, насправді мають внутрішні ресурси і мають усі е, для того засоби, аби подолати самостійно. Так. Тільки е, дуже важливо, щоб е, вівся оцей моніторинг стану, знаєте, військових і в е, лікарняних закладах, і в е, армії безпосередньо, щоб ми вчасно тримали, система вчасно тримала руку на пульсі, щоб розпізнати якісь предиктори і розпізнати якісь симптоми, можливо, депресивні або тривожні симптоми, щоб вчасно попередити виникнення П Т С Р.
Як ви вважаєте, військові в українській армії, в принципі, силовики, які зараз воюють, чи мали би вони, в принципі, не знаю, там в обов'язковому порядку пройти огляд психолога, там, коли вони звільняються? Як є в багатьох арміях світу, що по завершенню служби ти мусиш поспілкуватися з психологом, який дасть висновок. Ти окей, чи тобі треба ще якусь додаткову допомогу?
Це було би, принаймні, дуже-дуже корисно і дуже доречно для наших військових, тому що, ем, перш за все, для чого, для чого такий, таке тестування і такий огляд? Не, не стільки для того, щоб сказати йому, чи він окей, чи ні, а щоб е, бачити, чи він потребує яко, якоїсь додаткової допомоги, чи, чи є його стан такий, який потребує, можливо, е, яких, якоїсь підтримки додаткової. І це би дуже полегшило їх е, вхід у нормальне життя потім згодом. І полегшило би е, і для їх родин, і для соціуму загалом. Потім, я, ми сподіваємося, що перемога скоро, і ми будемо з цим мати справу, так.
Чув такі думки від колишніх військових, що держава завжди забуває про своїх ветеранів. Це мається на увазі, що потім вони допомогу не отримують.
Угу.
В першу чергу психологічно.
Угу.
А як би це змінити і не допустити такої помилки, як гадаєте?
На жаль, так, військові наші дуже часто відчувають себе такими, знаєте, гвинтиками в механізмі і цифрами в статистиці. І дійсно, знаєте, наша на роботі в лікарні у нас є чудова мультидисциплінарна команда, але якщо говорити про психологічну реабілітацію, то мультидисциплінарна команда – це дуже широкий, такий, широка купа людей. Це рідні, близькі, це друзі, це побратими, це громади, соціум. Тобто ми всі маємо приймати участь в їх реабілітації і всі маємо давати їм відчуття, що їх вклад безумовно важливий. І ем, показувати це, як можемо, і навіть коли нам здається, що це не дуже доречно, і вони досить сухо на це реагують. Але це насправді справа кожного якось долучитися і допомогти їм реабілітуватися, і ем, дати їм це відчуття, що е, цінне, те, що вони зробили, це безумовно цінне, весь світ уже це зрозумів, що вони роблять так.
Тобто їхня жертва не марна, ви про це, так?
Так, так, що е, те, що вони пройшли, це було не просто так. Так.
Але до цього мусимо і ми бути готові. Тобто люди цивільні, які ніколи не роз-, не зрозуміють до кінця того військового.
Так, і війна на нас вплинула всіх, і війна нас змінила не тільки військових, війна змінила і цивільних, і це є зараз такий, знаєте, унікальний досвід в країні, його не було до того. І насправді ніхто з нас не стикався з тим, з чим стикнувся е, минулий рік. І кожен з нас зараз, коли пригадує, то розуміє, що цей рік був дуже трансформуючим. І зараз для нас усіх є така певна криза цінностей, зміна цінностей і формування нових, і орієнтація на ці нові цінності.
Юрист і колишній військовий Масі Найєм, а він в одному із інтерв'ю сказав, що було би класно, якби військові, які вже списались з армії за станом здоров'я, щоб їм хоча б раз в місяць хтось подзвонив із державних служб і запитав, як ви? Як ви вважаєте, це потрібно чи ні?
Це було б чудово, я просто не можу собі уявити, як це е, фізично можливо, тому що військових ми маємо зараз багато і е, звучить прекрасно. Я, якщо хтось знайде е, процедуру і методи виконання того, це би було дуже доречно. Так.
А чи вистачає у нас психологів, які будуть працювати з родинами, з військовими, і спеціалістів нормального рівня, а спеціалістів, які розуміються в цьому, а не умовних спартаків суботу?
Ем, важко зараз передбачити. Війна триває. Е, важко передбачити той, ту кількість е, проблем психологічних, з якими ми стикнемося, вся країна, е, в майбутньому. Ем, наразі всі мої колеги ведуть безперервне навчання, тому що навіть ті, хто працював роками-роками до того з травмою, це зараз все відбувається зовсім по-іншому, і всі навчаються, і нам допомагають дуже закордонні колеги.
Ем, величезна купа інформації надходить до нас з-за кордону. І з Ізраїлю, і з Америки, і з Польщі. Дуже допомагають сусіди безкоштовними е, тренінгами, практикумами, матеріалами навчальними. Тому е, я дуже сподіваюся, що в нас буде більше е, кваліфікованого персоналу і в нас вистачить, так. Хотілося б повірити в то.
Ну, бо ми розуміємо, що поганий спеціаліст може дуже нашкодити.
Ос- особливо в травмі. Так, е, справа в тому, що робота з, з травматикою, вона дуже, з травмою, вона дуже така, знаєте, кропітка і дуже обережна і потребує і практики, і бази навчальної, і, і особистісних певних рис терапевта теж. Тому що тут є така, ви знаєте, ця робота, вона не є приємна дуже для пацієнта, вона часом дуже болісна і дуже важка. І дуже важливо, щоб спеціаліст-фахівець бачив ту межу, де людина достатньо сильна і впорається, і тут можна. А тут вартувало би бути трошки уважнішим, обережнішим і дати час, простір, знаєте.
А у мене таке питання. Я розумію, як спілкуватися із військовими, з якими в мене є історія стосунків до двадцять четвертого лютого. І у нас вже якось спокійніше є теми для розмов, у нас є якісь свої спогади до, до воєнні, так?
Угу.
А от як реагувати на людей у формі, яких ти не знаєш? І як з ними спілкуватися?
Угу.
І я бачу це по дуже багатьох цивільних людях. Коли там вони бачать військових, вони не знають, що робити.
Дуже знічується, там. Е, так, насправді є. Там, де в нас є невідомість, у нас є тривожність і страх, і дуже часто люди навіть трошки уникають, знаєте, спілкування там, де можуть. Ем, і, до речі, це часом доводиться пояснювати самим військовим, що ем,
Чому від них сахаються, так?
часом, ну, не тому, не чому від них сахаються, але чому е, часом е, розмов менше і уваги менше з боку якихось знайомих. Е, це не тому, що ти якийсь не такий і щось з тобою недобре, просто люди банально не знають, як правильно вести цю бесіду, і як не нашкодити, і як не якісь червоні прапорці не зачепити, і воліють просто самоусунутися. Тому часом потрібні психологи, не тільки близькі люди. Перш за все, ми маємо розуміти, що не є якісь, знаєте, іншопланетяни, то є люди, і так само з увагою, повагою і почуттям такту потрібно до них підходити. Можливо, не наскакувати на них зненацька із-за кута, можливо, варто перед тим, як когось обійняти, поривчасто перепитати. Да? Я б хотів тебе, друже, я б хотів зараз тебе обійняти, а мені це хочеться, чи можна?
Можливо, не випитувати отак, тому що часом вони не готові говорити, а часом є речі, які їм не можна говорити і розповідати. Це теж треба розуміти. То не бути наполегливим у якихось виясненнях і питаннях. І ем, ще, знаєте, не знецінювати, не, не казати, та то пусте, то дрібниця, і все буде добре.
Або я тебе розумію, все окей.
Я тебе розумію, це взагалі така фраза. Ем, трошки інший у вас досвід з тою людиною в пікселі, то е, навряд чи ви його дійсно розумієте, так. Можна е, підтримати, можна питати, як ти, е, взагалі спілкуватися, не відсторонюватися, тому що це важливо. Можливо, вони не будуть настільки включені в це спілкування, як ви звикли, можливо, вони не будуть е, такі активні. Розповідайте про себе, розповідайте про те, як відбувається ваш день. Коли ви спілкуєтеся, наприклад, по телефону, да, з знайомими, розповідайте про те, як проходить ваш день, про те, що відбувається навколо вас, про якісь побутові такі дрібні речі.
Угу.
Настільки, наскільки він буде готовий включеним бути в розмову. Він, вона, військовий.
Угу.
Настільки він включиться.
Як реагувати на агресію?
З боку військового.
Так.
Ем, по можливості, звичайно, убезпечити себе, не вступати в конфлікт, не підливати масло в вогонь, розуміти, що стан їх специфічний, не всіх, знову ж таки так, але це може бути, наприклад, маємо в лікарні військових, в яких є органічні ураження, черепно-мозкові травми, і психіка їх працює, є збій, вона переналаштована, і реакції можуть бути не завжди адекватні. То ти розумієш, робиш два кроки назад і розумієш, що потрібно терпіння і не потрібно заводитися через ці речі. І однозначно не вступати в якісь спори стихійні і не намагатися нічого доводити, і намагатися не давати непроханих порад, наприклад. Та.
А, чув таку фразу, що Україна – це буде країна травмованих людей. Чи ви погоджуєтесь чи ні?
Якось це звучить дуже гнітюче, знаєте. Ні, не погоджуюся, тому що, звичайно, що ми будемо мати купу роботи, і, звичайно, що нам прийдеться довгий час приділяти увагу е, психологічному стану своєму, але ми ж говоримо іще про е, посттравматичний зріст, знаєте, є ще таке поняття, коли е, пережитий досвід дозволяє переосмислити життя, винести е, певні важливі речі для себе і стати кращим. І я думаю, що Це саме те, що нас, нас, нас чекає, я сподіваюся.
Дуже би хотілося.
Угу.
І на завершення, чи готові українці взагалі йти до психологів? Ну, бо в нас так якось складалося, що це, ну, якось не ок.
Зараз більше, ніж того року. Навіть за такий короткий період видно. Дійсно, так, це така стигматизована тема у нас, а до психіатрів це взагалі страшно-страшно. І є така трохи, знаєте, поляризація така, та зі мною все окей, я не божевільний. Але між я божевільний і зі мною все окей, є ще величезний спектр, і може не божевільний, але те, що все окей, навряд. Тому е, зараз краще, тому що ми вже всі розуміємо, що не окей в цій ситуації бути. Це досить часто трапляється і досить нормально, якщо можна так говорити, що ми всі перебуваємо під тиском, всі перебуваємо під навантаженням і ведеться просвіта, і маємо багато засобів інформації. Вам дякую. І більше доноситься інформації про те, що навіщо страждати, якщо можна насправді звернутися по допомогу і, і не страждати так.
І не страждати. Так. На цьому будемо завершити. Дуже дякую. Я сподіваюся, що це буде корисно і для військових, і для їхніх родин, і для цивільних. Сподіваюся, що цієї травматизації буде менше, і ми з неї зробимо позитивні висновки, як ви кажете, буде зростання. Так. Дякую.
Угу, дякую.
Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!